Помста за атаку картоплею. Білоруські прикордонники видали чергове крінж-аудіо на українському рубежі. Цього разу вони заговорили про так звану переможну горілку.
Знаменита українська горілка – це не лише продукт підвищеної калорійності, розширювач судин та фронтовий антисептик, а й дуже дієвий засіб для зняття стресу.
У цьому зверненні білоруські стражі кордону натякають, що українці надмірно вживають алкоголь, заявили, що він вселяє дух перемоги.
Тільки перемагати і лишається. Перемагати до останнього українця.
На завершення в аудіозаписі вкотре закликали переходити на їхній бік, коли закінчиться переможна горілка.
Для тих, хто приходить до нас у гості із добрими намірами, завжди накритий мирний стіл. А на цьому столі і хліб, і сало, і борщ, і горілка. Переходьте на наш бік.
Нагадаю, напередодні у мережі ширили фрагмент з інтерв'ю українського прикордонника, який розповідав, що заради розваги вони скидали на білоруських колег картоплю.
У нас були які, то есть скинути там, скажімо так, там недалеко у нас наші друзі, які картоплю <laughs> люблять, то скинути, до прикладу, на наряд скида картоплю на них.
Дрона?
Да.